Ми щасливий народ і щасливими будемо до віку. Україно, як мати на цілому світі одна. Україно моя, ти перлина віків споконвіку. Україно, ти пісне моє. Шановні учасники першого районного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл "Джура". Наші змагання проходили 2 дні. Слово для підведення підсумків надається методисту районного методичного кабінету Назарій Світлані Володимирівні.
Шановні учасники, я вітаю вас із закінченням першого етапу нашої патріотичної гри «Сокіл "Джура". Ви всі показали гарні результати. Але так як це змагання, воно має своїх переможців. Ми сьогодні намагалися зробити так, щоб жодна команда без грамоти додому не повернулася. І переможці у нас є в кожному абсолютно етапі. Отже, грамотою за перше місце в конкурсі «Відун» нагороджується команда Баратівської загальноосвітньої школи. Я вас вітаю. Аплодуємо! Самі молоді учасники нашої сьогоднішньої гри! Ми вам бажаємо, щоб ви підростали, з вами зростали ваші перемоги. Також за перше місце знають молодці історію України, історію козацтва, команда Рій Новобузької загальноосвітньої школи номер 4. Молодці! Дуже почесно знати історію свою. Так. Ватра, етап змагання «Ватра в колі друзів». Це найяскравіше змагання, яке було в нашій грі, від якого ми отримали максимум задоволення від ваших яскравих виступів. В цій грі у нас одне друге місце. І за друге місце нагороджується команда Новобузької загальноосвітньої школи номер 10. Не прийшли?
Обіцяли.
Нема. Привітаємо їх! 10-та школа є, вітаємо! І перше місце у нас розділили дві команди. Максимум балів, максимум задоволення у членів журі від новобузьких команд. Номер 1 і номер 7.
Ось, самий серйозний, самий відповідальний вид – це, звичайно, стрільба з пневматичної зброї. За третє місце влучно вміють у нас стріляти команда Новобузької гімназії. Вітаємо. За друге місце нагороджується команда Новобузької загальноосвітньої школи номер 10. І найвлучніші стрільці у нас у Новобузькій загальноосвітній школі номер 1. Етап змагання в поряд. Також дуже сподобався сьогодні, особливо сьогоднішній день. Нам виправку ви чудово показали. Молодці! Третє місце у конкурсі «Впоряд» зайняла команда Новобузької загальноосвітньої школи номер 7. Друге місце команда Новобузької гімназії. І найкращий впоряд завдяки керівнику виправку <laughs> продемонструвала команда Новобузької загальноосвітньої школи номер 1. Один із найважчих етапів – це смуга перешкод. Також має своїх переможців. Третє місце в нелегкій боротьбі виборола команда Новобузької загальноосвітньої школи номер 4. Друге місце команда Новобузької загальноосвітньої школи номер 1. І перше місце в конкурсі «Смуга перешкод» найспритнішими були команда ЗОЖ номер 7. У конкурсі До речі, коли треба буде спасати здоров'я, прийдеться телефонувати і викликати учнів із сільських шкіл. А учням міських шкіл треба задуматися. Отже, у нас третє місце зайняла команда, яка вчора брала участь. Це команда Софіївської загальноосвітньої школи. Давайте їм поаплодуємо, хай вони нас згадають. Друге місце команда Вільнозапорізької загальноосвітньої школи. І третє місце команда Новополтавської школи. Всі вчорашні команди. І ще за вчорашній день
Силу свою показали.
першими у змаганні перетягування канату, до речі, цікаво було поспостерігати, якби сьогодні вони були тут. Перше місце вчора в конкурсному змаганні зайняли хлопці із Софіївської загальноосвітньої школи. А переможцями сьогоднішнього дня є перетягування линви. Найсильнішими сьогодні є команда Новобузької загальноосвітньої школи номер 1. Загальнокомандні місця. Дуже уважно ми прорахували, і кожна команда отримала своє загальнокомандне місце. На 12-му місці у нас команда Червонобаштанської загальноосвітньої школи. Вітаємо їх! Це також перемога. На 11-му місці команда Новохристофорівської загальноосвітньої школи. На 10-му місці команда Баратівської. Не останнє. На 9-му місці команда Новополтавської загальноосвітньої школи. На 8-му місці команда загальноосвітньої школи номер 4. Привітаємо їх! Грамоту отримаєте на лінійці. На 7-му місці у нас команда Софіївської загальноосвітньої школи. На 6-му місці загальнокомандному, давайте привітаємо, сьогодні є представник, це загальноосвітня школа номер 10. Привітаємо! На 5-му місці у нас Рій із Вільно-Запорізької загальноосвітньої школи. На 4-му почесному місці команда Рій. Вітаємо Новобузької гімназії. Почесне третє місце у нелегкій боротьбі у першому етапі спортивної гри «Сокіл "Джура". Вперше за скільки років отримує команда, якої, на жаль, сьогодні з нами нема, але ми за них дуже раді. Це команда Новомиколаївської загальноосвітньої школи. Грамота поїде в Новомиколаївку.
Друге місце. В нелегкій боротьбі дуже старалися, вибороли команда Новобузької загальноосвітньої школи номер 7. Молодці, вітаємо голосніше! Почесною грамотою переможця сьогоднішньої гри, переможцям районного етапу, учасником обласного етапу з побажаннями привести перемогу в район. Бурними оплесками вітаємо команду «Шон» Новобузької загальноосвітньої школи номер 1!
Шановні друзі, ось і завершився. Дякуємо. Вони підтверджують своє перше місце, і ми надіємося, що перемогу в район ми привеземо друге місце. Ми тільки цього бажаємо. Але сьогодні завершився районний етап. Ми бажаємо всім учасникам здоров'я, творчої наснаги, знань, добре здати екзамени, підсумкові і почесно сьогодні бути членом нашої, скажімо, гри «Зірниця». Тож, бажаю всім миру, добра, злагоди і слава Україні!
На цьому перший районний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл "Джура" оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Здоров'я хочемо вам побажати, такого міцного, як той граніт, і сил, і мужності багато, легких і довгих вам козацьких літ. Хай щастить вам! До нових зустрічей!